Це неважливо, в якому році вони поступили в медичний університет. Саме головне, щоб вони були мотивовані. Передусім, кожен студент має розуміти, що ми вивчаємо не хімію. Зрозуміти, що в Національному медичному університеті немає дисциплін, які їм будуть потім некорисні. Викладач, він не тільки має прийти, прочитати лекцію, прочитати пару, поставити оцінки і піти. В принципі, да, і моя робота – це моє хобі.
Леся Василівна, велике вам дякуємо за те, що ви погодились дати нам інтерв'ю.
Ну, ви знаєте, дуже складно сказати, чи вони відрізняються. Завжди студенти є ті, що прийшли в медичний університет, тому що мріяли про це все своє життя. Є студенти, які ще не розуміють, яким лікарем вони хочуть стати, але саме під час навчання в медичному університеті вони приходять до якогось висновку. Деякі студенти взагалі можуть, да, піти, але чим відрізняються? Всі студенти завжди, ні, я думаю, вони не відрізняються. Чому? Тому що всі студенти, які вже обрали для себе цю професію, вони мотивовані допомагати людям. Єдине, що вони можуть під час вивчення фундаментальних дисциплін, під час навчання в медичному університеті заглибитись у наукову діяльність і ще стати після цього ще кращим лікарем, ще кращим спеціалістом. Ну і, звичайно ж таки, хочеться сказати, що е, залежить багато від викладачів, які надають знання нашим студентам. Чому? Тому що потрібно дати можливість нашим студентам зрозуміти, що вони це можуть, вони, в них все вийде, зацікавити в своєму предметі, і щоб студенти розуміли, що це важливо для їхньої майбутньої професійної діяльності. Тому я думаю, що студенти не відрізняються, неважливо, в якому році вони поступили в медичний університет. Саме головне, щоб вони були мотивовані до вивчення дисциплін і мотивовані стати гарним лікарем.
Угу.
Значить, що є для студентів важливим при вивченні біохімії? Передусім, кожен студент має розуміти, що ми вивчаємо не хімію. Це не та хімія, яку вони всі бояться. Ми з вами саме в медичному університеті вивчаємо хімічні реакції, які відбуваються всередині клітини. І передусім, для чого ми це все вивчаємо? Для того, щоб зрозуміти, яким чином відбуваються реакції в нормі, в клітині. І якщо якийсь біохімічний процес піде, ну, буде дефіцит ензиму, наприклад, або буде надмірна кількість гормонів, це призведе до чого? До виникнення патології, що, в принципі, і є майбутнім, да, так би мовити, професіональним, ну, діяльністю наших студентів. Тому студент має не боятися біохімію, а має прийти до нас і зрозуміти, що ми вчимо основи. І ці основи передусім для їхньої майбутньої лікарської діяльності. Що порадити студентам? Ну, як я вже сказала, по-перше, не боятися, по-друге, бути, полюбити свою майбутню професію і зрозуміти, що в Національному медичному університеті немає дисциплін, які їм будуть потім некорисні. Всі дисципліни витікають одна з одної. Анатомія, потім гістологія, наука про клітину, потім іде біохімія, звичайно ж таки, всі біохімічні процеси, які відбуваються всередині клітини, фізіологія, мембранний потенціал будь-якої клітини або мітохондрії, теж потрібно знати. Да? Потім пішла патфізіологія, патанатомія, фармакологія. Все є якби послідовно витікає або готує студента до вже клінічних дисциплін. І потрібно про це пам'ятати. Тобто ми нічого зайвого тут не вчимо. Все вчимо для того, щоб наші студенти стали гарними спеціалістами і професіоналами в своїй справі. Ну і, вибачте, але ще два слова скажу. Молекулярна біологія, да, яка є у нас новим новою дисципліною, то вона, для чого ми її вивчаємо? Не просто ж так. Ми ж з вами маємо, як майбутні лікарі, ви маєте розуміти про те, що всі такі на сьогоднішній день процеси розвитку, наприклад, онкогенезу, да? Це все відбувається на рівні клітини. І, звичайно, на рівні клітини відбуваються якісь порушення в метаболічних процесах, що в результаті, да, призводить до неконтрольованої проліферації клітин. Ми це все вивчаємо для того, щоб наші студенти були і розумними, і обізнаними, і мали, скажімо так, достатньо знань для того, щоб прийти на клінічні кафедри. Ідеальний викладач.
Ну, приближений до ідеалу.
Ну да, ідеальний викладач має передусім любити свою роботу, любити студентів, звичайно, віддавати себе всього абсолютно, весь свій час, як ми знаємо, викладачі – це такі люди, до яких має студент звернути, має право студент звернутися в будь-яку годину доби. Чому? Тому що, можливо, щось не зрозумів, можливо, щось у нього болить навіть. Завжди, я вам скажу, що я студентам, наприклад, своїм завжди даю акцент на що? На те, що ми це вчимо для чого? Щоб ви зрозуміли, що необхідно вживати правильні продукти харчування, що необхідно вживати вітаміни, але в складі продуктів харчування, ті ж самі овочі, фрукти. Чому? Тому що це є основою життєдіяльності клітин, органів і всього організму. Саме від їх харчування, да, залежить, як буде функціонувати їх організм. І це дуже теж важливо. Тому викладач, він не тільки має прийти, прочитати лекцію, прочитати пару, поставити оцінки і піти. Викладач має бути відкритим для спілкування зі студентом. Тому що у студента, на жаль, теж, він же ж людина, правильно, в нього теж бувають різні життєві ситуації.
Ну, звісно.
Тут потрібно бути і викладачем гарним, знати свій предмет, і психологом потрібно, тому що до кожного потрібно мати свій підхід. Ну і, звичайно ж таки, може десь щось підказати або направити теж потрібно. Ну, ідеальні, ідеалів не буває, але передусім викладач має любити свою роботу.
Як я проводжу вихідний день? Ну, це дуже гарне запитання. Чому? Тому що, мабуть, я не знаю, правильне в мене хобі чи неправильне, але в основному це щось читаєш нове, малюєш малюнки в біорендері для майбутніх своїх лекцій або посібників, малюєш, ну, навіть я люблю також малювати гелевими ручками в альбомі. От, ну, хобі це чи не хобі, я вам хочу сказати, що в принципі, да, і моя робота це моє хобі, бо я її люблю і мені дуже подобається цим займатися. І тому дійсно постійно щось шукаєш новеньке на вихідних, якщо є час, да, від домашніх там справ, то відразу сідаєш за комп'ютер, щось малюєш, щось читаєш, щось конспектуєш. Чому? Тому що мені це подобається. Ну і потім, щоб студентам щось новеньке розказати. І, звичайно, поділитися з ними. Ну, таке хобі. Ну, собаки. Собаки в мене, хобі моє. Да.
Собак дуже любите.
Да. Ну, я не то, що дуже люблю, але в мене є алабай, мій улюблений. Да, вона в мене е, білосніжна. І от від неї я теж отримую масу задоволення. Вона від мене, а я від неї.
Ну, це саме головне.
Ну, да.
Велике вам дякуємо за таке чудове та відкрите інтерв'ю. І гарного вам дня.
Дякую. Дякую вам також. Всього найкращого.